З Олексієм Дмитрашківським говорили про те, що шість місяців Курській операції. Кілька днів тому з'являлася також інформація в якомусь із ЗМІ про те, що Путін взагалі не воліє зараз не згадувати про Курську операцію. Ну, очевидно, що усі дедлайни провалені, так і не вдалося витіснити сили оборони з цієї землі. Більше того, зараз, очевидно, готуються певні перемовини по завершенню російсько-української війни. І Трамп активно долучений, і Путін же, так видається, каже, що готовий говорити із Зеленським, хоч і він нелегітимним його не признають, але готові вже говорити. Тобто вже не принципово спочатку вибори, а потім перемовини. Вже можна б говорити, а потім вибори. І наскільки тут серйозну роль зіграла, зокрема, і та сама Курська операція?
Ну, Курська операція зіграла взагалі дуже важливу роль у протіканні як суто бойових дій, так і процесів у політичному вимірі. Тобто треба розуміти, що мірою того, як відбувається ця Курська операція, ну, доводилося росіянам використовувати, якщо не ті частини, які були вже в зоні бойових дій, да, тобто, бо були очікування, що вони будуть знімати частини з одних ділянок фронту, перекидати на Курщину. Ну, і це сталося, можливо, не в таких масштабах, як очікувалося, але тим не менше і це відбувалося. Відповідно, послабили тиск росіян на окремі позиції українських сил оборони вже на території України. Але як би там не було, росіянам довелося мобілізувати свої резерви, і ці резерви, які вони могли б використати, знову ж таки, для того, щоб наступати на українські позиції на Донеччині, чи на Запоріжжі, чи на Луганщині, Харківщині, росіянам довелося використовувати на Курщині. Ну і, як бачимо, результати залишають бажати кращого для них і дають нам підстави для оптимізму. Це якщо ми говоримо про суто мілітарну складову, якщо ми говоримо про політичний вимір, ну, то це е, взагалі, по суті, катастрофа для путінського режиму. Росія – єдина ядерна держава в світі, частину якої контролюють збройні сили неядерної держави.
Ядерної країни.
Да, ну, тобто це відомий, да, жарт. Ми розуміємо, що це все має свою ціну і все це завдяки безпрецедентному героїзму українських вояків, ну, плануванню, діям грамотним українського командування. Тобто, але результат лишається результатом. Тобто на сьогоднішній день частина території Російської Федерації перебуває під контролем Збройних сил України. Це при тому, що Україна не збирається їх окуповувати, включати, ну, до себе в склад, да, як це росіяни, наприклад, роблять. Тобто це оборонна операція, яка, ну, досягає певних стратегічних і тактичних цілей. Це Що стосується внеску і наслідків, ну, Курської операції, ну, як в мілітарному вимірі, так і в політичному. Що стосується цього скиглення Путіна е, про там можливість виборів чи неможливість виборів, перед тим, як розмірковувати над легітимністю чи нелегітимністю української влади, йому варто було поміркувати над своєю власною легітимністю і, можливо, ознайомитися з відповідними рішеннями міжнародних організацій і окремих іноземних держав стосовно визнання або невизнання тих виборів президента, які відбулися в Російській Федерації. І спробувати, ну я не знаю, може, хай зателефонує там е, своїм посольством, да, нехай вони поінформують йому, підготують огляд преси про те, як висвітлювалося те, що Путін назвав потім виборами, і як е, іноземні е, глави держав або посадові особи е, називають Путіна, який у нього є титул. Ну ні, він в кращому випадку просто керманич Російської Федерації. Такий самий самопроголошений і абсолютно нелегітимний, як і е, самопризначений президент Республіки Білорусь пан Лукашенко. Тому якби не йому про це розмірковувати. Більше того, легітимність Зеленського ніким в світі більше під сумнів не береться. Да, тобто я не чув подібних заяв від Трампа, від Шольца, від Макрона, ну, від е, прем'єр-міністра Італії, президента Італії.
То що, що такого міг сказати Трамп Путіну, що Путін каже, що вже, ну, в принципі, ми, ми готові. Говоріть з нами.
Дивіться, я все одно лишаюся скептиком і ну, схиляюся до думки, яку неодноразово озвучив президент України Зеленський. Путін насправді не хоче переговорів, Путін хоче розмов про переговори. Тобто Путін насправді не хоче е, ну, домовитися. Путін хоче робити вигляд, що він домовляється. І ну, доти, доки у Росії лишаються е, інструменти для того, щоб досягати якихось результатів, як вони думають, використовуючи мілітарні інструменти, досягати політичних цілей, вони будуть ними користатися. Тому в цьому контексті, я думаю, що рано чи пізно Трамп має дійти до усвідомлення того, того ну, приємного, неприємного факту, що єдиний спосіб змусити Росію сісти за стіл переговорів і дійсно вести ці переговори в конструктивний спосіб, продуктивний. Не в смислі, що ми зараз висунемо, накидаємо стільки цих вимог, що їх в принципі не можна виконати. А так, щоб вони сіли за цей стіл з усвідомленням одного простого явища. Вони мають досягнути мінімізації своїх втрат. Тобто не фіксації якихось здобутків або збільшення своїх здобутків, а як вийти з війни, яку розв'язав Путін, з мінімальними для себе втратами.
Все. А для того, ми розуміємо, треба посилювати санкційний тиск на Росію, треба надавати максимальну допомогу Україні. Я думаю, що це єдиний інструмент, який насправді може змусити росіян про щось говорити і тим більше про щось домовлятися. А те, що вони там оце потякає, ну, я би недооцінював, до речі, його заяву про нелегітимність Зеленського. Бо він в такий спосіб, по-перше, робить вигляд, що він нібито робить нам величезну ласку. Це один момент. Другий момент. Він, по суті, кладе е, міну уповільненої дії під будь-які домовленості. Тому що за першої ліпшої нагоди вони можуть відмовитися, вийти з переговорів, скасувати досягнуті домовленості, е, скасувати досягнуті угоди. Ну, під тим соусом, що такий їх уклав непонятно хто. Коротше, це ж, як би мовити, не був виразителем суверенної волі українського народу. Я би недооцінював цей чинник. Ну, більше того, те саме можемо сказати і їм. Нехай вони спочатку проведуть нормальні вибори в Росії, так? А потім ми з ними будемо говорити. Далі, на сьогоднішній день ця їхня риторика про вибори, вона е, має ще одну ціль. Ми не можемо провести вибори зараз на значній частині території України, оскільки там або ведуться бойові дії, раз, або вона є окупованою Російською Федерацією. І ми розуміємо, які будуть міжнародно-правові наслідки, якщо будуть вибори зараз в Україні. Росіяни зразу скажуть, що ми де-факто визнали. Ну, да, тобто, що ми не, не маємо суверенітету над цими територіями, що ми не забезпечили представництво тим громадам, які на сьогоднішній день перебувають під російською окупацією, і будуть качати цю тему.
І претензії до них.
Тому треба розуміти, що ця риторика про необхідність проведення виборів в Україні, вона є деструктивною і загрозливою. Вибори в Україні мають відбутися після того, як завершиться війна, буде скасовано воєнний стан, ну і з усіма, так би мовити, наслідками, коли ми зможемо забезпечити демократичні стандарти виборів. Якщо комусь здається, що це просто риторика, я раджу просто зараз в Google вбити, да, і подивитися, виявиться, що насправді чимало міжнародних документів визначають, що таке демократичні стандарти виборів. Це не просто словосполучення, це є ціла низка вимог. І в нинішніх умовах ми дійсно це не можемо зробити в силу об'єктивних обставин, передусім через російську агресію. Тому е, вся ця риторика Путіна, я би не сказав, що він аж прямо ж так хоче е, переговорів. Хоча зрозуміло, що ситуація до нього складна, що ситуація на землі, як він любить розказувати, зараз складається не на його користь. Ну, в економіці є проблеми. І зрозуміло, що вони також шукають спосіб припинення бойових дій. Це трошки різні речі. Тобто, розумієте, да, врегулювання політичне, припинення війни, завершення війни і просто припинення бойових дій – це не тотожні речі.
Різні речі. Пане Валентине, ну а ще вони намагаються, очевидно, ем, запустити такі дестабіліз... дестабілізаційні процеси в Україні. Я хотіла би поговорити зараз про те, що відбувається у нас із підривами, зокрема Т Ц К і нападами на військових. Таких випадків за останній тиждень, ну, чимало. І це вже видається, що така запущена Росією спеціальна операція, скажімо, по і дискредитації військових, і про по дискредитації самого процесу мобілізаційного, та і, власне, наших сил безпеки, які е, мусять знаходити і превентивно, в тому числі, працювати зараз із тими, хто би міг повістись, повестися на ось таке вербування з боку Р Ф. А чи не варто все на Росію списувати?
Ні, ну треба усвідомлювати, що пункт перший – дестабілізація внутрішньополітичної е, обстановки в Україні, ну, для Росії є дуже вагомим е, чинником, оскільки це впливає на здатність України чинити опір російській агресії. Далі, зрозуміло, що е, від самого початку війни для Росії принципово важливим зірвати мобілізацію в Україні. Ну, тому що зрозуміло, що якщо нема е, достатньої кількості вояків, ну, зрозуміло, що це послаблює Збройні сили, відповідно, полегшує росіянам досягнення їм ними цілей. Тобто вони над цим працювали, працюють і будуть працювати. Наступне, безумовно, що вони максимально зацікавлені в тому, щоб сіяти цей терор, паніку, е, невпевненість. Е, І зрозуміло, що ну, лише завдяки ефективним діям українських спецслужб, зокрема Служби безпеки України, ми можемо тому протидіяти. Давайте не будемо забувати, що за минулий рік Служба безпеки України попередила замах на президента України, який готувався росіянами, попередила кілька великих терактів, які росіяни планували здійснити в Києві та інших великих містах України. Пам'ятаєте, да? Зокрема, там на дев'яте травня, вони ж люблять якісь там символічні дані. Більше того, буквально позавчора читав інформацію про те, що Служба безпеки України разом з Національною поліцією викрила, затримала чотириста дев'яносто сім, здається, осіб, які здійснювали ці от підпали або були залучені росіянами до певної протиправної терористичної діяльності. Наголошую, цифра, не цифра, а число чотириста дев'яносто сім осіб. По суті, всі особи, які здійснювали ці от підпали Т Ц К, чи підпали військової техніки, чи підпали автівок, ну, вони всі встановлені, притягнуті до відповідальності і отримують відповідні покарання. Тут я хотів би, ну, нагадати, що Служба безпеки України проводила цю інформаційну кампанію, що спали ФСБшника, що якщо вас намагаються завербувати, то здайте того, хто вас вербує, а не паліть.
Угу. Живі можете залишитися, бо ж росіяни підривають їх дистанційно.
Так, так. А це вже останній випадок взагалі дуже кричущий, тому що вже росіяни, по суті, почали використовувати цих от завербованих осіб як е, смертників. Тобто вони їм обіцяють щось і підривають е, ну, вибухівку разом з виконавцями. Ну, тому на сьогоднішній день, перед тим, як погоджуватися на подібні кроки, да, оцим оцим людям, які не зовсім, да, дружать з головою, я б радив би просто поміркувати не лише над тим, що їх все одно викриють і притягнуть до відповідальності Служба безпеки або інші правоохоронні органи, а те, що їх самі ж росіяни підірвуть. Ну, тобто не буде кого притягати до відповідальності, просто вони е, розлетяться.
І грошей не заплатять.
А нам треба усвідомлювати, що єдиний суб'єкт, який сьогодні стоїть між нами і цими вбивцями, розбійниками, гвалтівниками і катами, Я маю на увазі російську армію так звану, це Сили оборони України. І все те, що заважає силам оборони України працювати, шкодить нам і становить для нас загрозу. І ми маємо підтримувати все те, що сприяє нашій обороноздатності, а не шкодить їй.
Спасибі. Дякую, пане Валентине, вам величезне, що долучилися. Валентин Гладких, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна», був з нами на зв'язку. Спасибі.